Друзі, всіх вітаю! Сьогодні буде таке відео дуже простеньке. Як в мене ось є такі палички, не потрібні мені зі старої теплиці. Відео про нову було вчора на каналі, можете зайти глянути. Так, що я хочу зробити з цього? Я хочу. Ось у мене тут виноград росте такий незрозумілий паркан. <laughs> Чи не паркан. Коротше, сюди я підв'язував виноград. Зараз я хочу це змінити. Зроблю ось так відтіля і ось отак сюди до цієї теплиці. Так дуже, щоб близько було. А може чуть далі, бо тут я квіти би посадив. Ну, коротше, зараз буду різати по висоті ці <clears throat> палки і буду вкопувати сюди. Потім покажу, як уже вкопаю. Ну ось, друзі, закінчив я робити цей підвіз для винограду, чи шпалери, чи як вони там називаються. Зробив невеличку таку клумбочку собі. Ну і тут ось це для винограду оці арки чи шпалери, вроді. Якось так вони ж називаються. Ну, це, можливо, не для винограду, просто так, як відділити чисто ось цю зону, тому що у мене тут, я буду перекупувати цю землю, у мене буде тут для полуниці, для розсади. Ось тому все дуже просто. Зараз я, може, зроблю тут ще такий парканчик плетений, ось тут. І щоб було гарненько. Ну, коротше, думаю, вже вставлю в це відео, як я буду робити цей невеличкий парканчик такий. Ось я нарізав кленових таких паличок і зараз буду вбивати сюди такі кілочки, ось так, через десь сантиметрів 30, може 50, і буду переплітати між ним, і буде в мене такий гарненький парканчик. Покажу, як вийде вже. Ось так я забив кільці. Ось. І зараз буду переплітати між ними палички. Зараз сплету трішечки і покажу, як воно буде. От так вийшло. Я рахую, що як для першого разу, то це досить гарно. Мені подобається. Ну, на цьому тоді все. Всім миру, добра, слава Україні!